Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і намагаємось розібратись з Qt. Я встановив Qt Creator, але, до речі, після перезавантаження в мене з'явився Qt, Qt Maintenance Tool, те, про що я казав, але мій Qt має комерційну ліцензію. Я так і не зрозумів чому, але спробую зараз розібратись. Ну, в мене є підозра, що саме в аккаунті а, мені створило ліцензії, саме ось тут. Ось коли я заходжу під своїм аккаунтом, і в мене ось тут пише ліцензії. І вони обід, обидві мають ліцензії до одинадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. Тож, мені треба від них відмовитись якимось чином і встановити безкоштовну. Але, наскільки я зрозумів, що коли я завантажую Qt, то в мене підтягуються оці ліцензії. Інші я не можу вибрати. Спробуємо пошука-, пошукати це в Maintenance Tool. Он, Checking by License він показав. Так, давайте ще подивимось. Ось цей license, License Agreement. Тут нічого такого немає. Бачу. І, до речі, дизайн студія мені не потрібна. Тож ми її можемо видалити. Qt Creator він стоїть. Тут про ліцензію я нічого не бачу. Так, бета мені не потрібна. Так, спробуємо. Ні, тут не доходить до license Agreement. Так, ну що ж, тоді давайте спробуємо створити новий аккаунт. З цього ми вийдемо. Ось це ми видалимо. Видаляється він швидко, наскільки я зрозумів. Швидше, ніж встановлюється.
Так, є. Тепер створюємо новий аккаунт. У нас буде email. Ось цей. Угу. Так, аккаунт ми створили. Тепер спробуємо. Угу. Тому що завантажити насправді дуже легко. Ось тепер сайт, я бачу, що він зеленого кольору. Чому він в мене змінився, я не розумію. Так, давайте. О, сайт. А, тож, заходимо в свій аккаунт. Ага. Download open source. Source code. Так, download Qt Online Installer. Так, ну спробуємо. Завантажуємо Linux шістдесят чотири, тому що коли ми тут завантажували, це був один той самий файл. У мене тут. А, тут вже завантажується. Він той самий качає, завантажує. Онлайн, онлайн. Все одно й те саме. І от зараз, якщо я його завантажу, не будемо це вибирати, добре. Тож неважливо, який файл в нас завантажується, нам важлива ліцензія, котра в нас на сайті Qt. Ось тут, які нам ліцензії видано. Це, мабуть, треба поставити. First name, last name поки що не, не, не чіпаємо. Тож, добре, спробуємо. У нас є завантажувальний файл, той самий, котрий ми завантажували в попередньому відео. Ось він нуль нуль тридцять п'ять і ось той новий, котрий я завантажив. Давайте видалимо Qt Online чотири вісім один крапка run. А тепер зробимо chmod, тобто виконуючий.
Qt Online Installer, ось цей файл. Так, він виконуючий. Тепер ми можемо його запустити. А тут тепер треба змінити аккаунт. Я не знаю, чому. А, так, не хоче. Можливо, треба підтвердити пошту. Так, саме так. Ось він присилає. Ага, тут все ж таки треба вибрати. Так, добре. Мабуть, ось ця галочка дуже важлива, щоб використовувати його безкоштовно. Угу. Ми створили аккаунт. Тепер спробуємо ще раз зайти. Не хоче. Uh, verify Qt account if you haven't already. Understand your obligation and an open source user. Uh, get the online installer and find the right binary um, development environment. Ну, тобто, ми все зробили. Можливо, якийсь час має пройти після підтвердження. Давайте ще раз спробуємо. Не хоче. Давайте перезавантажимо. Так, зайшло. Нарешті. Commercial Qt Setup. Не спрацювало. Я не розумію, чому. А, ось тут, може, десь від Qt залишається якийсь а, файлик, котрий перевіряє в нас Project. Ось тут, можливо, є якісь ліцензії. Давайте це видалимо, щоб не було в нас жодних Залишки від ліцензії, котрі в мене були. Unknown Organization. Не знаю, що це. Так. І ми видалили. Так, а давайте пошукаємо інформацію. License. Delete file. Можливо, напише, де воно зберігає. Ага, ось це у Windows. А де в Linux? Це Windows, це теж Windows. Угу. Так, а давайте пошукаємо файл Qt License. Не знайшов. Licenses. Нема. Угу. Я неправильно шукаю. Можливо, його треба ось так шукати. Знайшов. Угу. Тепер ось це ми видаляємо. Local share. Local share Qt. Qt license. Так, ось це ми видалимо. Як я і казав, в мене з Qt завжди якась боротьба. Комусь в мене не щастить з ним. Так. Чому він не хоче? О. Так.
Угу. Тепер він не показує. Можливо, тепер і зі старим аккаунтом в мене зайде. Якщо що, то ми просто повторимо процедуру. Ні, Commercial Setup. Добре. Так, тепер заходимо знову ж сюди. Local. Share. Тут. Видаляємо. І знову ж запускаємо. Тепер під новим аккаунтом я заходжу. Дивимось, які ліцензії він мені ось, нарешті, нарешті. Це те, про що я казав. Ось тут треба галочки встановити, що я прочитав і погоджуюсь з правилами а, використання Open Source Qt, і я індивідуал і не використовую Qt в будь-якої компанії. Ось тепер в мене буде безкоштовна ліцензія. Я не знаю, чому той мій аккаунт перевели на ліцензію при встановленні Qt. Не знаю. Ось тепер Welcome to Open Source Qt Setup. Disable, ну, статистику анонімну ми не відправляємо. Так, тепер ми можемо зробити custom. Давайте custom ми зробимо. Так, Qt Creator. Відфільтруємо. Дизайн студія нам не потрібна. Виставляємо Qt шість вісім два. Це ми приберемо, це нам не потрібно, ось це не потрібно, ось це не потрібно. Так, і Qt Creator. Супер. Ось все, що нам потрібно. Тож галочки ось ці нам потрібні. Ми будемо використовувати десктоп, Source, так, Build Tools, CMake Ninja. І ось він встановить Qt Maintenance Tool. До речі, в нас тут так видалився. Угу. Тепер ось це ми погоджуємося з додатковими ліцензійними з, так, сім двадцять два гігабайти. Трошки більше, ніж я сподівався, ну добре. Так, зараз я поставлю на паузу, і коли воно встановиться, ми продовжимо. Так, і ось він вже майже встановив. Зараз дочекаємось і почнемо працювати з Qt.
Угу. Добре, нам його зараз не треба запускати, бо в нас через термінал він був запущений. Так. Добре. І тепер теж нема Maintenance Tool. Ну, я сподіваюся, що він після перезавантаження з'явиться. Так, що це нам? Маленький тур. Ні, нам це не потрібно. Don't show again. А, бачу, що він на українській. Так, ну, давайте спробуємо щось зробити. Давайте консольну програму Qt. Будемо спочатку. У нас буде Qt Projects і тест. А в мене вчора, мабуть, були. Так. <clears throat> Projects. Каталог залишився, але я видалив Qt Test. Добре. Так, CMake. Ну, давайте через CMake. А, так, комплект він нам вже підв'язав. Добре. Так, в нього свої тут Core Application. Але знаю, що ми можемо використовувати звичайний C++, він тут має працювати. Ось це нам не потрібно. Ось тут ми будемо використовувати iostream. Так, він є. Ось це нам не потрібне. А тут повертати ми будемо нуль. Ну, можна було при створенні і вибрати варіант, давайте ми його збільшимо. А, можна було вибрати варіант просто консольний без Qt проєкт. Ну, ми вже давайте тепер out hello Qt. Так, тут збірка або натиснути контрол B. Зібрали. Тепер можна запустити його контрол R. Hello Qt. Супер. Так, тепер давайте спробуємо. У, а, як там у нас був QCore Application. Це ми видаляємо. А, String. Угу. Так, і ми можемо в qDebug. Debug. Угу. І тепер qout. Ні, не qout. Добре. Так, ладно, я це все не те роблю. Воно нам зараз не потрібно насправді. Давайте ми тепер Widget Applications зробимо. Давайте Qt Widgets. Widget Project назвемо його. Угу. Так, створимо його тут наші Qt Projects нехай буде по, за замовчуванням. Тиснемо далі. Давайте тепер QMake. Щоб він збирав, він створить нам декілька класів, комплекти. Qt test ми можемо закрити. Ось так. Все. Ми створили. Так, добре. Тепер можна спробувати. Ми вже вчора все це робили. Ми створили кнопку button, назвали її click me to exit. Тепер перейти до слота clicked. І ось тут ми викликаємо функція close. Добре. Так, тепер повертаємось до нашого main C P P. Нічого нам не потрібно. Робимо зборку. Vol. У нас зібралось, запустили, click me for exit. Супер. Ну, тепер ми теж можемо include debug. І коли в нас буде ось тут, як ми там робили, qDebug exit.
Угу. Перезбираємо його і запускаємо. Виведення програми. Exit. Супер. Ось тепер в мене працює Qt. Так, ну а в наступному відео ми почнемо вже вчити наш Qt. Будемо розбира- розбиратись, що це за QApplication, QDebug, що це за об'єкти і все таке інше. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Ставте дизлайки, якщо вам не сподобалось. Бо на попереднє відео про Qt мені прилетіло декілька дизлайків, ну то таке. Тож, до скорих зустрічей. Пока!